У Харкові в обласному центрі культури та мистецтва триває традиційна, уже шоста щорічна виставка апсайклінгу в рамках проекту «ЕкоАрт Перетворення». Вона про відповідальне споживання і бережне ставлення до природи та її ресурсів. Вона про творче перетворення старих механізмів, побутових та інших речей, які зазвичай люди викидають на смітник, на унікальні скульптури, живопис, одяг, витвори, інсталяції, які вражають своєю красою, оригінальністю і новим застосуванням. Цей металевий торшер разом з іншими фігурками – витвір професійного автослюсаря та аматора-скульптора Олександра Тищенка. Експонати затрималися ще з довоєнної виставки, їх не встигли забрати. Автор пішов захищати країну. Другий рік чекають повернення господаря. Кожен фрагмент нової експозиції несе власну історію, що починається з непримітного. Старі і уже немодні джинси харків'янка Нателла Мкртчян перетворює на симпатичні, практичні клаптикові покривала, які можуть ще й служити фотозоною у дитячій кімнаті. І це не лише задля економії родинного бюджету. Важливо людині у погоні за модним, новим зайвий раз не зашкодити природі, викидаючи денін, щільну фарбовану тканину, виробництво якої і так дуже дорого коштує довкіллю. Не утилізовані, а викинуті джинси з пакетом побутового сміття, як і пластик, десятками роками лежатиме у землі.
Він небезпечний тим, що для виробництва використовується дуже одних джинсових штанів середнього розміру, використовується до п'яти-шести тисяч літрів води. А вода – це є найдефіцитніший ресурс на землі. І ще він небезпечний тим, що використовується в таких країнах, як Бангладеш, праця неповнолітніх і незахищених верств населення, як жінок. Але якщо ми можемо використовувати джинси не один рік і не один сезон, як того трактує мода, а робити з них речі такі, як сумки, як ковдри, як нове вбрання. Я вважаю, що унікальні дизайнерські речі можна робити із матеріалів, які вже були вжитку або які є залишками від виробництва. Це теж можна використовувати. І це не тільки джинс, це купа всього, куди гляне творче око.
За словами Ганни Михайлової, ідея екоарт-виставки зародилася у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли харківські митці вирішили долучитися до руху з апсайклінгу.
Коли ми співставили, скільки родючої української землі знаходиться під сміттєзвалищами, які дуже часто не санкціоновані, неофіційні, то вона була по масштабам співвідносилась з Територію, яка була на той час окупованою. Люди, які творять, не можуть взяти там і звільнити територію, окуповану росіянами. Але ми можемо зробити свій вклад в звільнення України від сміття. Завдяки творчості, завдяки ідеям.
Не викинула на смітник майстриня печворку і сотні краваток. Ці яскраві килимки покривала зшиті з клаптиків колись модного чоловічого аксесуару. Загалом на цій першій з початку війни офлайн-виставці представлено роботи понад ста митців кількох поколінь, відомих майстрів та майстринь, які вже мають своїх шанувальників, а також студентів профільних навчальних закладів, вихованців дитячої студії із Солоніцівки. За задумкою авторів, арт-проект виконує як просвітницьку місію, так і мистецьку. У рамках виставки заплановані святкові екологічні майстер-класи та інші творчі заходи за донати для Збройних сил України.
В рамках виставки будуть зустрічі з авторами, майстер-класи і якісь творчі столи, обміни думками, і взагалі ми відкриті до співробітництва. Вся інформація буде в телеграм-каналі Центра культури і мистецтва.
Виставка «ЕкоАрт. Перетворення» триватиме до кінця січня наступного року. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».